В Охтирці, що на Сумщині, прибічники партії «Свобода» пошкодили пам'ятник Леніну. п'ятнадцять молодиків під'їхали до монументу, одягли на постамент трос і завалили його за допомогою вантажівки. Хуліганські дії відбувалися на чолі з народним депутатом Ігорем Мірошниченком. Попередження міліції про відповідальність чути порушники не хотіли.
Автомобіль рухався, незважаючи на те, що перед ним стояли працівники міліції. На жаль, деякі народні обранці розуміють поняття депутатська недоторканність як синонім е, вседозволеності і демонструють повну зневагу до законів України, до думки громадян, до взагалі е, норм цивілізованої поведінки.
Після скоєного місцева міліція вантажівку поставила на штрафмайданчик, а трос вилучила. Що ж до хуліганів, їх доставили до міськвідділу. Серед них жителів Охтирки не було, проте багато приїхало з Києва. Є серед учасників акції раніше судимі. У цій ситуації сліпа довіра політичному лідеру може привести цих людей на лаву підсудних.
Депутати мають достатньо повноважень, щоб вирішувати будь-яке питання у рамках закону, але заради піару вдаються до подібних акцій, залучають до них людей, які не завжди усвідомлюють, що за це передбачена кримінальна відповідальність. Депутати цієї відповідальності, як завжди, уникнуть, а решта постане перед судом.
Ініціатива народного обранця не залишила у спокої місцеву громаду. Тамтешні обурилися і кажуть, що така поведінка неприпустима.
За ці дії треба наказувати, бо це пам'ятник культури, пам'ятник тої епохи, в якій я жила, і багато людей.
Я считаю, что это лишнее, сносить эти памятники. Но если это как бы считается уже памятником истории прошлой эпохи, хоть, может быть, этот человек что-то неправильно делал.
Ломать не строить. Понятно? А мы все время ломаем, ломаем и ломаем.
За вчинення хуліганських дій кримінальним законодавством передбачено до чотирьох років позбавлення волі.